Я хочу нагадати, що під час війни не те, що права всіх людей порушеними є, права дітей є порушеними особливо. Немає дитини, чиї права не порушено зараз в Україні. Право на життя, право на сім'ю, право на освіту, право на, я не знаю, житло, право на те, щоб мати обох батьків, тощо, тощо, тощо. Деякі права з цих прав є конституційними, деякі є загальними базовими, на яких ми спираємося. І сьогодні я хочу поговорити знову ж таки про злочини Російської Федерації і всіх громадян Російської Федерації, які нічого геть не роблять і не робили останні 9,5 років для того, щоб це якимось чином зупинилося. Тож ми своїми силами зупиняємо. І сьогодні я буду говорити про той аспект, який мене завжди дуже сильно цікавив в Рагулях, попри те, що я не до кінця усвідомлювала, наскільки болючою є взагалі тема дітей, коли ти стаєш матір'ю. Зараз я розумію, що дуже важко, дуже важко зібратися і провести цей ефір, але я буду робити це для того, щоб ми разом зрозуміли, що попри болючість цього досвіду, цей досвід нас вчить, цей досвід дає нам еволюцію, цей досвід, попри те, що краще його б не було ніколи з нами, треба використовувати, щоб він нам дав хоча б якийсь зиск з того, що ми всі з вами відчули в тій чи іншій мірі. І я хочу показувати вам протягом сьогоднішнього ефіру різні відео з історіями про дітей. Це будуть і короткі відео, і більш довгі, і всі посилання і рекомендації будуть у описі до сьогоднішнього живого ефіру, бо я, як завжди, роблю все вживу, а потім додаю всі описи для того, щоб ви могли зайти за посиланнями і ознайомитися з цими історіями глибше. І мені хочеться, щоб ми не відвертали свій погляд від чужого болю, від чужих втрат, від того, наскільки перевертається життя тих людей, про яких ми, можливо, нічого би не дізналися, для того, щоб мати це в собі і ніколи не пробачати. І для того, щоб це ніколи не повторилося. Тому що як тільки ми починаємо забувати, як тільки ми не проживаємо біль до кінця, тоді ми можемо зробити щось не те. Тож починаємо. Ефір буде складний, але він потрібний.
У нас в огород прилетело, взорвалось, стекла раньше побило. В подвал мы не лезли, потому что могли просто засыпать подвал. И папу нет теперь.
Ось так хлопчик розповідає про своє життя і розповідає про те, як прилетіло по його будинку, і серед іншого звучить фраза «И папы нет теперь». Отак от просто. Одна фраза, яка показує, наскільки жахливою є ця війна для багатьох українських дітей, які втратили те майбутнє, яке у них могло б бути, якби росіяни сюди не прийшли. Звичайно, ми будемо продовжувати жити, і ці діти будуть продовжувати жити, і близькі, і ті, хто дотичні до їх доль, будуть їм допомагати справитися з цим всім нещастям, яке сталося. Але ми повинні фіксувати ці злочини, зупинятися на них і ставити зарубки. Ставити зарубки в пам'яті для того, щоб завжди знати, хто за це відповідальний. І що немає нічого такого, що вони можуть зробити, щоб компенсувати цій дитині її біль. І це всього лиш одна історія однієї дитини. Насправді я сьогодні буду дуже багато підглядати в свій нотатник, бо сценарій довжелезний, скільки встигну, стільки і зроблю. І почати мені хочеться з того, що починаючи з 24 лютого, за офіційною статистикою, станом на 30 травня, а отже, не враховуючи сьогоднішні втрати, загинуло 483 дитини і 989 зазнали поранень. Ці цифри вчора наводила радник уповноважена президента України з прав дитини і дитячої реабілітації Дар'я Герасимчук, яка наголосила на тому, що навіть якщо у дитини немає тілесних ушкоджень, якщо вона не отримала ніяких травм тощо, вона постраждали права на її особисте життя, на захист від посягань на нього, на захист від фізичного і психологічного насильства, на відпочинок і дозвілля, на освіту і родину кожної з 7,5 мільйонів дітей, які проживали в Україні до початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації. Ми не говоримо про тих дітей, які страждали 8 років до цього. Більше того, 19 484 українці депортовані до Росії або до Республіки Білорусь, або примусово переміщені на тимчасово окуповані території України, включно з Кримом. Водночас цей перелік не повний, тому що повної інформації, доступу до нього у нас, до неї у нас немає, але я хочу знову ж таки наголосити, що попри те, що ми говоримо про злочини Росії, ми не повинні забувати про злочини Білорусі.
Тому що за сприяння білорусів українців викрадають від дорослих українців до дітей. І це також має бути відповідальність тих, хто сприяв цим рішенням, тим, хто не зупиняв ці рішення, тих, хто просто виконував накази. Все це відповідальність. Ми збираємо тут, зокрема, всі ті свідчення про злочини, які, я гадаю, що для суду в Гаазі за мене зроблять цю роботу набагато ефективніше всі ті юристи, які над цим будуть працювати. Моя ж робота полягає у тому, що пересічний українець, який раптом не в курсі того, що відбувалося з українськими дітьми, міг подивитися сьогоднішній ефір і зрозуміти, зокрема, хоча б з цього годинного ефіру, той масштаб болю, який завдала Російська Федерація з її населенням поголовно повністю всім. Я не вірю в хороших росіян, більше того, я не бачу жодних активностей, спрямованих на те, щоб говорити зі своїм населенням на тему власної злочинності. Єдине, на що готові росіяни, це розповідати, що вони жертви. Тому поруч з тим, як дитина говорить і папи більше нет, я не бачу права жодного росіянина, яким би він це не називав, на якусь присутність в інформаційному просторі у вигляді жертви. Продовжуємо далі. Вчора Володимир Зеленський звертався з промовою з приводу сьогоднішнього дня захисту дітей, і з приводу Дня захисту дітей мені теж треба буде вам проговорити те, що насправді це свято є поширеним на пострадянському просторі, і насправді є також інший день захисту дітей, який проголошений ООН, і це, здається, десь у листопаді. Я назву ці цифри точніше, потім, якщо я про це згадаю. Але якщо ні, подивіться, будь ласка, День захисту дітей, принаймні почитайте про це якусь базову інформацію і чому Москва стоїть саме за цією датою. І фактично те, що ми зараз говоримо на цю тему, це теж є наслідком цього от імперського московського впливу на наш побут. Тим не менш, мені здається, що будь-яку дату треба використовувати для того, щоб говорити про важливу для українців інформацію. Отже, Володимир Зеленський вчора звернувся з приводу цього дня до українців і до світу, і я хочу просто зачитати частину його промови. Росія знищила дім мільйонів людей, мільйони скалічених доль, мільйони зламаних мрій. Або простіше, жорстко, як у щоденнику восьмирічного хлопця Єгора, у мене померла бабуся Галя, дві собаки і улюблене місто Маріуполь.
На жаль, ми з вами знаємо, що таких міст і сіл в Україні чимало, стертих із лиця землі, цілі квартали, вулиці, будинки, під завалами яких Росія поховала поняття права дітей. Атакували їх усі, від самої появи на світ і до повноліття. Це ракети, які влучили у пологовий будинок у Маріуполі і пологовий будинок у місті Херсоні, дитячі садочки в Охтирці, Слов'янську, Станиці Луганській і ще понад 1000 дитячих садочків по всій нашій державі, школи в Краматорську, Лозовій, Часовому Яру, ліцей в Кривому Розі, гімназія в Миколаєві та загалом ще 1300 шкіл по всій нашій Україні. Дитяча лікарня Охматдит, дитяча обласна клінічна лікарня в Херсоні, загалом понад 1000 медичних закладів. Дитячий будинок у Дружківці, центр реабілітації дітей з інвалідністю в місті Херсоні, школи для дітей з особливими освітніми потребами, для дітей з, мені не подобається слово вадами, але процитую, за дітей з вадами слуху в Запорізькій області та вадами зору в Харкові. З порушеннями слуху і з порушеннями зору, виправлю. Палац дітей і юнацтва в Бахмуті, в нашому міцному Бахмуті, дитяча бібліотека в Нікополі, дитячо-юнацькі спортивні школи по всій державі, Сєвєродонецьк, Мар'їнка, Рубіжне, в Баштанці, стадіони в Чернігові, в Миколаєві, льодові арени в Харкові та місті Маріуполі, зали, поля, басейни, сотні інших об'єктів, де наші дітки займалися різними видами спорту. І тисячі й тисячі дітей, які були викрадені, вирвані з життя, відірвані від рідних і незаконно депортовані на територію Росії. Ми не знаємо точної кількості. На жаль, це правда поки що. Скільки всього там наших дітей. Але ми всіх, всіх, всіх повернемо. Ну, насправді, оця цифра 19 484, мені здається, дуже применшеною. І, знову ж таки, коли ми говоримо про втрати, які нам принесла війна Росії проти України, ми повинні не забувати про зруйноване майбутнє всіх тих дітей, які стали сиротами в результаті цієї війни, і, зокрема, сиротами після того, як їхні батьки виборювали перемогу України на фронті. Ми повинні не забувати, що це навіть не сотні і навіть не тисячі дітей, а вже, здається, десятки тисяч, чиї батьки загинули у боротьбі за наше майбутнє, за майбутнє своїх дітей. Але виборовши майбутнє для нас, вони вибороли для своїх дітей майбутнє без них. І це теж жахає і вражає. Також я хочу показати вам відео Бахмуту, тому що, мені здається, попри те, що статистика, яку навів Володимир Зеленський, вражає, статистика, яка стосується одного лише Бахмута, вражає ще більше.
Ну і я гадаю, що якщо ви активний читач Фейсбука, ви, скоріш за все, бачили цей пост. Тим не менш, хочу процитувати статистику саме з цього посту, з посту про Бахмут. В Бахмуті було 17 шкіл, це 11 600 учнів. В Бахмуті було 29 дитячих садочків, це 3500 дітей. В Бахмуті було 3 ПТУ, 2000 учнів, 2 технікуми, 6 тисяч учнів, декілька музичних шкіл, 5 будинків культури, 12 бібліотек. Це свідчення про ті злочини, які робить проти нас Росія з усім своїм населенням. І не можна називати цю війну війною Путіна, знову ж таки, тому що це просто знімання відповідальності з усіх тих гвинтиків Путіна, які допомагають йому скоювати ці злочини. Ви ж розумієте, без допомоги росіян, без тих росіян, які виготовлюють зброю, без тих росіян, які йдуть з цією зброєю вбивати українців, без тих росіян, які доставляють цю зброю, без тих росіян, які схвалюють постачання цієї зброї, без тих росіян, які ведуть проти українців інформаційну війну, без тих росіян, які хавають цю інформаційну війну, без тих росіян, які всім цим рулять, без тих хороших росіян, які замість того, щоб хоча б якимось чином достукатися до глибоко хворого російського суспільства, роблять з нього жертву, без цих всіх росіян цього злочину проти Бахмуту і проти інших українських міст, сіл, містечок не було б.